Вони не лише імена в офіційних списках. Їхні історії, мрії, фото, усмішки будуть збережені. У Вінниці презентували меморіальний сайт «Жива пам'ять Вінниці», присвячений загиблим захисникам та захисницям. На ньому зібрані не лише короткі біографії, а й постійні розповіді від людей, які знали воїнів Вінницької громади.
Кожен з рідних має якийсь свій такий термін, знаєте, коли він може і коли він не готовий ще говорити, або коли він вже готовий говорити. Тому це час. Те, що рідні розказують за рік після втрати, то через 2-1,5 року вони готові вже більше розказати, ширше. І це можна доповнювати, дописувати. А ви уявляєте, як буде гарно, якщо цей сайт буде таким буфером, який буде зберігати всі ці розширені інформації, давати до них доступ. Це нова така культура пам'яті, якою ми маємо дорожити.
Розробка сайту, який постійно можна доповнювати – ініціатива Ради родин загиблих захисників та захисниць. У Марії Пилипчук війна забрала брата Володимира Даценка. Під час ракетного обстрілу він закрив собою побратима, щоб той не отримав поранення. Про Володимира є ще безліч спогадів, які тепер родина зможе зберегти.
Навіть взяти повсякденне життя, ми весь час спілкуємося, весь час згадуємо, і круто, коли є така можливість, що люди можуть пояснювати, розповідати більше, і чим більше людей знає, тим краще навіть для нас, рідних, тому що це стає легше насамперед нам, тим, що ми розуміємо, що хлопців пам'ятають.
До створення сайту безкоштовно долучилась ІТ-Асоціація Вінниці. Інтернет-ресурс містить кілька розділів – герої, близьким, події та новини.
Ми хочемо, щоб люди бачили, що відбувається, як історія продовжується, як людина продовжує жити в інших. І вкладка події, відповідно, досить схожа. Сюди я запрошую додавати різні анонси, різні заходи по вшануванню.
У розділі «Вшанувати» можна знайти компанії, які займаються покладанням квітів, прибиранням та доглядом за місцями поховань. Перш ніж додати нову інформацію, її перевірятимуть модератори сайту спільно з Радою родин загиблих, щоб не допустити паплюження пам'яті.
Найпростіше сайт знайти, звісно, по прямому посиланню, ввівши в Гуглі «Жива пам'ять Вінниці». Також планується інтеграція з вже наявними сайтами, які є на базі Вінницької міської ради. Це Heroes VMR.gov.ua і Rest in Peace VMR.gov.ua, на яких є інформаційні невеличкі картки про тих чи інших загиблих. Ці картки інтегровані з QR-кодами при вході на кладовище. І загальна ідея полягає в тому, щоб при скануванні там певного QR-коду відкривалася не просто коротка інформація про того, хто тут захоронений, а й відкривалася його історія і всі пов'язані з ним заходи.
Наразі більшість інформації про полеглих захисників автоматично заповнюється із баз Вінницької міської ради. Проте поступово триває доповнення інформацією, яку надають близькі військових.
Ми знаємо, що навчальні заклади, не тільки школи, а там і вузи, іноді і підприємства, де працювали наші герої, вони також мають свої спогади, мають про те, як працювали наші герої, які ідеї на роботі впроваджували в життя. І ми це теж маємо пам'ятати і знати, що ці люди зробили для суспільства в цілому.
Наразі вже доступна як комп'ютерна, так і мобільна версії сайту. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.